Тим часом президент США економічну кризу планує побороти за рахунок багатомільярдних вливань в економіку країни. Одним із шляхів покриття витрат, згідно плану, повинно стати збільшення податків для родин, прибуток яких понад двісті п'ятдесят тисяч доларів на рік. Що стосується середнього класу, то він запевняє, що, то він, запевняє Барак Обама, отримує додаткові податкові знижки та захист. Однак, хто належить до середнього класу? Про те, як змінюється поняття середнього класу у сучасній Америці, розповість Тетяна Ворожко.
Від нового бюджету, запропонованого Бараком Обамою, має виграти середній клас.
But the middle class Americans I met every day in every community along the campaign trail.
Це середній клас, з яким я зустрічався під час виборчих перегонів.
В бюджеті передбачено збільшення податків для багатих та зменшення їх для середнього класу. В адміністрації навіть створено спеціальний підрозділ зі справ середнього класу. Його очолив віце-президент Джо Байден. Але що таке середній клас? Чи вимірюється він грошима?
Можливо, тридцять-п'ятдесят тисяч?
Принаймні сто п'ятдесят тисяч.
Чи стилем життя?
Не занадто багаті, але й не гетто.
Від зарплати до зарплати – це і є середній клас.
Але майже всі вважають, що вони і є середній клас.
Я вважаю себе середнім класом.
Я вважаю себе середнім класом.
Я заробляю сто тридцять тисяч на рік.
двадцять вісім тисяч на рік.
People who are earning a million dollars a year, uh,
Навіть люди, які щороку заробляють мільйон, можуть щиро вважати себе середнім класом.
middle class.
Раніше належність до середнього класу визначалася професією. Тепер, каже історик Елізабет Коен, статками людини.
Американці можуть купити своє місце у середньому класі.
В той же час багаті стають багатшими все швидше. Починаючи з сімдесятих, відсоток загальної суми матеріальних цінностей, що належить невеличкому прошарку найбагатших, подвоївся. Деякі економісти вважають, що цей майновий розрив і призвів до сьогоднішньої економічної кризи. Відбувалося це так. Найбагатші купували великі маєтки. Аби не відставати, середній клас купував більше будинки. Втім, маючи менше прибутки, вони брали ризиковані позики. Чимало з них не змогли їх повернути. Так і виникла криза на ринку нерухомості. В свою чергу, цей процес створює кризу самовизначення. Чимало американців, які тепер втрачають свої машини та будинки, починають розуміти, що вони до середнього класу і не належать.
Ми стикнулися з більшою проблемою, ніж криза споживання. Ми стоїмо перед соціальною кризою, коли підривається самовизначення людей як середнього класу.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.